Так, колеги, всім доброго дня. Сьогодні у нас 7 квітня. Приїхала мені насіння на кукурудзу. Трошки хотів би розказати, поговорити. Скажімо так, відео буде просто про продавців, добросовісних, недобросовісних, про те, яку якість насіння вони продають, і про ціни. Так, значить, хто пам'ятає, минулого року я купляв насіння просто в інтернеті. Піонер, там було повне фуфло. Кому цікаво, можна перейти. На каналі є відео, де це я все показував, розказував. Там, коротше, жопа була повна. Цього року вирішив я замовити в Агроритма насіння. Так, розпаковочка буде маленька. Значить, дивіться. Замовив я 18101. ФАО в нього, по-моєму, 305 днів, якщо я не помиляюся. Брав екстра. Має бути все добре відкалібровано. 110-115 днів період вегетації в нього. 145, пише 100, потенційна врожайність 145, 155 центнерів з гектара. Так, в принципі, є їхній сайт. Зараз навіть покажу. Ось. Є їхній сайт. Ну, як без рекламою, все хорошо. Брав екстра із-за того, щоб насіння було крупніше і більш таке, скажімо, відкаліброваніше. Зараз відкриємо, подивимося на фракцію. Так, розпакував я мішечок і скажу, я приємно вражений. Ось дивіться, яка фракція насіння. Нема битого зверху, по крайній мірі, бо в минулому році, як я відкривав, там треш був. Да, попадається, звісно, мільче трошки, не ідеально відкалібровано. Но битого нема. І оброблено якимось таким, зараз вийду на сонце покажу. Такий колір у нього, буде видно, аж ніби золотистий. Да, якась як напилення, чи це краска, чи це не краска, ну пальці вже блистять. Так, а тепер у мене запитання до вас. Хто замовляв такий сорт? Повторюся, 18101К. Чи було воно доцільно, чи було воно дійсно хороший врожай, так як зазначає виробник.
Звісно, я розумію, що все залежить від погодних умов, але насіння теж велику роль грає. В принципі, скажімо так, я задоволений. Хто замовляв, напишіть, будь ласка, чи нормально, чи не нормально. І як вам взагалі цей сорт. То я дивився, ніби непогано. Ще раз покажу. Ось таке в мене коротеньке відео було. Скажімо так, цього разу ми не лоханулися, нас не розвели. Прислали більш-менш нормально, надіюся, в іншому мішкові теж непогано. Все, таке коротеньке відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто сіяв, як вам таке насіння і чи доцільно воно було, чи недоцільно. Всім дякую за увагу.